Рейд Т Ц К дістався потягів. Шок-відео налякало українців. Заходи оповіщення на концертах та виставках. У війську чесно сказали, для чого це роблять. Шокуючий випадок мобілізації шістдесятип'ятирічного чоловіка після спілкування із військкомами опинився на лікарняному ліжку. У поліції розвели руками. У сухопутних військах відзвітувалися про роботу Т Ц К за місяць. Цифри вражають. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Українці у мережі вибухнули обуренням. Працівників Т Ц К помітили у потягах.
Я покажу тебе документы. Я, я участник. Да, я участник. Слушай сюда внимательно. Я участник, я проклял вас. Я проклял вас еще тогда, в четырнадцатом году. Вы против народа воюете, против народа.
Водночас юрист Владислав Лук'яненко в коментарі «Новини Лайв» пояснив, чи можуть працівники Т Ц К вручати повістки чоловікам не лише на залізничних вокзалах, а й в самому потязі під час його руху.
Так, звісно, можуть роздавати повістки в потязі, адже повістки можуть вручатися цілодобово за адресою проживання громадянина, також на місці роботи, в громадському місці тощо. В свою чергу, особа зобов'язана з'явитися за повісткою у терміни, встановлені законодавством.
Водночас заступник начальника четвертого центру рекрутингу сил Т Р О З С У Ігор Швайка наголосив, що рекрутери та Т Ц К йдуть на концерти, виставки, в університети, аби привести таку ж кількість людей до війська, яка покривала б потреби армії.
Так само, як і Т Ц К працюють, виходячи за межі своїх безпосередньо службових приміщень, так і центри рекрутингу працюють, виходячи, починає, починаючи від масових заходів, музичних фестивалів, бізнесових виставок, роботи в університетах, на підприємствах. Ми, власне, вже торкалися цієї теми. Чи це можна вважати мобільною роботою? Да, це також є мобільна робота, тому що рекрутер, чи то він з Т Ц К, чи то він з рекрутингового центру, виходить до потенційного кандидата.
Також військовослужбовець пояснив, що працівники Т Ц К та рекрутингових центрів вже працюють у мобільному форматі і змушені діяти нестандартно, не через свавілля, а через потребу і дефіцит мотивації у суспільстві.
Для того, щоб нам привести людей рік тому, достатньо було поговорити з вами. Сьогодні, щоб привести ту ж саму кількість людей, нам треба туди прийти, тут проагітувати, такий-то мотив, роз-, роздатковий матеріал зробити, таку-то вікторинку, можливо, навіть зрати, зробити, так, по тактичній медицині провести заняття.
Нагадаємо, що про мобільні Т Ц К після прицільних ударів Р Ф почали вперше говорити у Раді.
Мобільні Т Ц К на рівні підзаконних нормативно-правових актів, які Можуть бути ухвалені або Кабінетом міністрів України, або навіть командуванням Збройних сил. Вони мають право на існування, тим більше, як ми прийняли закон в двадцять третьому році про посилення мобілізації. Фактично ми виконали всі вимоги і діджиталізація, перенесення всіх цих питань в цифровий режим, воно суттєво полегшує в тому числі діяльність мобільних Т Ц К, а сучасні технології дозволяють забезпечити і комп'ютерним зв'язком, і доступом до баз, тому я в цьому проблем не бачу.
У свою чергу депутат Олександр Федієнко після суспільного резонансу розтлумачив, що мова йде не про мобільність з точки зору пересування на колесах, а про те, що підрозділи Т Ц К просто будуть змінювати своє фізичне розташування.
Мова не йде про те, що завтра всі сядуть в автобуси, бусики і поїдуть кудись. Мова йде про ті підрозділи, які потребують безпосередньо спілкування з військовозобов'язаними. Якщо ми кажемо про підрозділи, які не спілкуються з військовозобов'язаними, вони можуть бути територіально кудись винесені і територіально віддалені.
Відтак, частина цієї системи вже працює в тестовому режимі. Якщо буде ухвалено рішення про повноцінне запровадження, мобільні Т Ц К можуть стати елементом більш гнучкої та ефективної системи комплектування. Резонансна історія: у Каневі працівники Т Ц К побили та силоміць мобілізували пенсіонера. Про це пише видання «Судово-юридична газета».
Ввечері двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року шістдесятип'ятирічний мешканець міста Канів Михайло повертався додому. Раптом біля Михайла зупинився автомобіль, з якого вийшли невідомі йому особи, які представилися співробітниками Т Ц К та С П та попросили пред'явити військово-облікові документи та документи для встановлення особи.
Документів чоловік при собі не мав, тож попросив викликати наряд поліції, аби встановити його особу. Натомість замість правоохоронців приїхала підмога із Т Ц К.
Конструктивної розмови у підсумку не вийшло. Представники Т Ц К почали бити Михайла, завдали йому удари по обличчю та тілу, а потім запхали громадянина в автомобіль та примусово доставили до будівлі Т Ц К та С П.
Там перебував до моменту, коли працівники Т Ц К і справді з'ясували, що чоловіку шістдесят п'ять років і він не підлягає мобілізації. Після такого спілкування із військовими чоловік опинився на лікарняному ліжку.
У Михайла були виявлені закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана голови, забій грудної клітини, травма шийного відділу хребта, підвищений артеріальний тиск.
Зрештою, пенсіонер написав заяву до поліції, однак там розслідування не почали. Далі стартувала судова тяганина, однак результату вона не дала.
шістнадцятого липня Черкаський апеляційний суд залишив апеляційну скаргу Михайла без задоволення, а ухвалу слідчого судді суду першої інстанції без зміни.
Командування сухопутних військ публічно прозвітувалося перед суспільством про роботу Т Ц К та С П. Відтак, вісімдесят шість відсотків звернень громадян виявилися маніпуляціями та фейками.
Лише тридцять три випадки, тобто чотирнадцять відсотків, підтвердилися, мали під собою реальні підстави та були перевірені. Зокрема, двоє осіб відсторонено від виконання обов'язків, сім осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності, двадцять чотири службових розслідування тривають.
Також там заявили, що працюють над тим, щоб дії підлеглих не виходили за межі закону, а винні порушники були покарані. А тим часом у Рівному Т Ц К прислав повістку загиблому воїну, а у вдови запитали, чому він сам не з'явився. Жінка обурена, у військкоматі знаходять собі виправдання. Яке саме, відповідь на це питання у сюжеті далі.
Це остання зустріч Максима з рідними. Його проводжає батько, дружина Валентина та донечка Мар'яна. Доброволець вирушає на запорізький напрямок. Максим загинув у липні двадцять третього року. В авто, яке його евакуйовувало пораненим, влучив безпілотник. Лише через півроку Д Н К-експертиза підтвердила, що серед загиблих двадцятитрирічний Максим.
Привіт, зайка.
Дружина Валентина чи не щодня навідується до портрета Максима на Алеї Слави в центрі Рівного, а нещодавно її приголомшила звістка. Через два роки після загибелі на передовій Максиму прийшла повістка.
Прийшла такий листочок, що повістка Т Ц К. Оце саме перше обурило, і тоді було, мабуть, найбільше емоцій. І обурило мене те, що я подавала свідоцтво про смерть, я лежала в лікарні з дитиною після поховання, і мені дзвонили, наполягали, що терміново потрібно подати, бо вони мають десь там подати в свої реєстри, їм це треба зробити терміново. І я бігала, їм подавала те свідоцтво.
Валентина з документами про загибель Максима звернулася в Т Ц К. Там повідомили, що його взяли на облік сімнадцятого квітня цього року, але яким чином так і не пояснили.
На всі мої питання, типу, як так могло статися, чому його поставили на облік, мені були відповіді: я не знаю, сказати вам цього не можу, дзвоніть на гарячу лінію.
Така ситуація дуже обурила Валентину, адже і Максим ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт з Нацгвардією. У березні дві тисячі двадцять третього року перевівся в бойову бригаду та воював на передовій. За словами Валентини, він не ховався і добровільно пішов на фронт. У Рівненському Т Ц К нам пояснили, повістка прийшла автоматично, адже дані загиблого воїна не внесли до єдиного державного реєстру військовозобов'язаних системи «Оберіг».
Жодна посадова особа не мала участі і не, не, ну, типу, не взяла на себе відповідальність, не вписувала вручну. Це автоматизована система, яка включає Ну, в оберіг ту людину, яка досягла двадцятип'ятирічного віку.
Такі ситуації можуть повторюватися, каже речниця Т Ц К, і радить рідним не ігнорувати повістки, навіть якщо вони приходять після загибелі захисника.
Ми прекрасно розуміємо і, ну, схиляємо голови в пам'ять про героїв, але люди, як би не було боляче, мусять взяти документи, з'явитися в територіальний центр комплектування для уточнення даних. Якщо людина їх не забирає, вони повертаються назад в Міністерство оборони і автоматично людина подається в розшук.
Валентина таки подала скаргу на гарячу лінію Міноборони. Її мета – не карати працівників Т Ц К, а щоб така ситуація не повторилася з рідними інших загиблих.
Я хочу, щоб інші жінки це не пережили, тому що після втрати це дуже велика рана психологічна, емоційна, і багато жінок звертаються до психологів, до психіатрів навіть. І дуже довго проходить це відновлення, і знов так як сніг на голову приходиться повістка, це дуже важко пережити морально.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.